У російському місті Суджа, що неподалік від українського кордону, вночі пролунали вибухи. Після них спалахнула масштабна пожежа на критичному об'єкті, ймовірно, газовимірювальній станції "Суджа". Про це повідомляють російські ЗМІ. Саме через цю станцію Росія раніше експортувала газ у Європу через територію України. У соцмережах шириться відео величезного полум'я, яке охопило об'єкт. За даними Генштабу Збройних сил України, Росія сама завдала артилерійських ударів по станції, щоб потім звинуватити в цьому Україну. Військові нагадують, це вже не перший обстріл газовимірювальної станції "Суджа" з боку росіян. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року її бомбардували керованими авіабомбами, а лише три дні тому знову завдали удару кабами. Очільник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко назвав цей обстріл частиною інформаційної операції Москви, спрямованої на дискредитацію України. А глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що намагання Росії звинуватити Україну у зриві припинення вогню не спрацюють.